Еверест. Майже 2 сотні тіл досі розкидані на його крижаних схилах, мов тьмяні вогники на новорічній ялинці. Та ці вогники не сяють, вони застигли у вічності. Найвища гора планети не знає жалю. Тут обмаль кисню, температура падає нижче всіх меж, і навіть найменший прорахунок стає смертельним вироком. Падіння зі стрімких хребтів, лавини, виснаження. Щороку ці пастки забирають життя тих, хто наважується піднятися вище за хмари. І що найбільш іронічно, більшість смертей стаються під час спуску, коли тіло вже виснажене, а шлях униз стає справжнім випробуванням на виживання. Це розповідь про моторошні історії альпіністів, які назавжди залишилися на схилах Евересту, про останні миті, фатальні помилки і про загадковий магнетизм гори, що змушує людей повертатися до неї знову і знову. 21 травня 2024 року. Британець Деніел Паттерсон, 39-річний ентузіаст, разом із 23-річним гідом Пастенджі Шерпою вирушає на зустріч фіналу своєї мрії. Для нього цей день означав кульмінацію багаторічних прагнень і років виснажливих тренувань. Для Пастенджі це була ще одна експедиція, черговий доказ його витривалості та майстерності. Того ранку вони досягли вершини 8849 метрів над рівнем моря. Стояти там, де земля торкається неба, було для Даніела мрією життя, але справжня небезпека чекала не на горі, а на зворотньому шляху. Їхній спуск пролягав вузьким хребтом, де одночасно рухалися альпіністи в обох напрямках. Люди зупинялися, заплутані у фіксованих перилах, і будь-яка затримка ставала загрозою. Один невірний крок і безодня під ногами, а ще тепла, незвично м'яка погода. Сніг ставав рихлим, земля хиткою, а карнізи, що здавалися міцними, могли зламатися від найменшого тиску. Патерсон і Пастенджі вже подолали сходинку Гіларі, одну з найважчих ділянок маршруту, але далі на них чекав справжній затор. Рух сповільнився до мінімуму, і тоді вони ухвалили рішення відстебнутися від перил, обійти повільнішу групу і знову зачепитися нижче. Це був маневр, до якого вдавалося багато альпіністів у таких умовах, адже зволікання могло коштувати дорого. Кисень закінчувався, погода могла різко змінитися. А на Евересті, як ми знаємо, навіть звичайний ризик стає смертельним. Близько 10-ї ранку пролунав гуркіт. Під ногами альпіністів обвалився величезний карниз. Частина групи залишилася живою, їх отримали мотузки. Але Патерсон і Пастенджі саме відчепилися від перил, і порятунку в них не було.
Разом із масою снігу й льоду вони зірвалися вниз, у безодню Куонгшунгу на тибетському боці гори. Люди на хребті завмерли. Ті, хто стояв вище, дивилися на порожнечу, де щойно була стежка. У цій частині гори заглянути вниз неможливо. Круті схили ховають усе від людського погляду, а на висоті понад 8 тисяч метрів жодні рятувальні операції не працюють. Сумна істина стала зрозумілою одразу – повернення неможливе. Звістка швидко поширилася радіозв'язком. Втрата Пастенджі, шанованого шерпа з величезним досвідом, стала ударом для всієї спільноти. Оплакували і Даніела. Він піднімався на Еверест не лише заради себе, а й щоб зібрати кошти для сім'ї свого друга, який помер від раку. Його шлях був особистим і жертовним. Альпіністи, що залишилися на хребті, тепер опинилися у пастці. Маршрут був перерваний, кисень обмежений, а ризик застрягнути зростав щохвилини. Лише завдяки сміливості гіда Ваяка Джі Амали, який першим побачив новий шлях через хиткий сніг, група змогла врятуватися. Один за одним вони переходили небезпечну ділянку, знаючи, що будь-який невірний рух може повторити трагедію. Наступного дня почалися пошуки. Шанси були мінімальними. Схил Куонгшунг – це одна з найнебезпечніших частин Евересту, стіна льоду й каменю, куди не долетіти на вертольоті. Незважаючи на обстеження з повітря, ні Патерсона, ні Пастенджі так і не знайшли. Гора назавжди залишила їх собі. Їх смерть знову підняла питання про переповненість Евересту. У 2023 році кількість дозволів сягнула рекорду, а сезон став найсмертоноснішим за всю історію. Елітний виклик перетворився на небезпечний затор. Для Патерсона і Пастенджі ця мрія закінчилася трагедією, а гора отримала ще два імені у свій моторошний список. І вони були не єдиними, чия мрія про вершину світу обернулася трагедією. За роки гора забрала чимало життів тих, хто прагнув не лише піднятися, а й зробити щось більше. 16 травня 2006 року. На вершині Евересту стояв шведський альпініст і екстремальний лижник Томас Олсон. Для нього це була кульмінація років підготовки та неймовірної витривалості. Він піднімався на вершини по всьому світу, тренувався у французькому Шамоні і нарешті дістався місця, яке могло стати стартом його найбільшої авантюри. Мета Томаса була амбітною й небезпечною – спуститися на лижах північною стіною крізь кулуар Нортона.
Величезний і крутий жолоб, який майже ніхто не наважувався долати. Разом із норвежцем Тормодом Грайнхеймом вони планували піднятися маршрутом Мелорі і здійснити спуск, що міг увійти в історію. Виснажливі 2 дні підйому, буря, що лютувала всю ніч, і нарешті вершина. Це сталося опівдні 16 травня. Попереду чекав шлях униз, небезпечний і непередбачуваний. Та Томас вірив, що сил вистачить. Перші метри спуску стали початком катастрофи. На вузькій ділянці вище кулуару його ліва лижа зламалася, тріснула просто за кріпленням. На Евересті це майже вирок, без справжніх лиж спуск неможливий. Вони спробували полагодити її ізоляційною стрічкою та спорядженням, але ремонт виявився хитким. Час ішов, кисень закінчувався, і вони мусили йти далі. Невдовзі перед ними з'явилася скеляста стіна заввишки близько 45 метрів. Місця для надійного кріплення майже не було. Камінь гладкий, льоду обмаль. Вони імпровізували, вбили в сніг дві палиці та льодоруб, закріпивши мотузку. Томас, обтяжений зламаною лижею, пішов першим. Він спустився метрів на 30, коли імпровізований якір зірвався. За мить він полетів униз, ударився кілька разів і, ймовірно, знепритомнів. Тіло продовжило ковзати крутим кулуаром, набираючи швидкість. Його партнер Тормод намагався щось зробити, але було запізно. Томас вже пролетів кілометри і зник у льодовиках Ронгбуку, немов камінь, що тоне в темній воді. Наче цього було мало, майже одразу в Тормода зламалася киснева маска. Тепер йому довелося спускатися без додаткового кисню, покладаючись лише на власну витривалість. Він доліз до основи скель, а далі пішов кулуаром сам. У снігу він знайшов льодоруб і кішки Томаса, але не було жодних слідів його боротьби за життя. Сніг залишився нетронутим, і це підтвердило найгірше. Томас знепритомнів після першого падіння і вже не прийшов в себе. Тормод вижив. Він спустився з гори і дістався безпечної зони, але втрата партнера лежала у нього на серці тяжким тягарем, який він ніс довгі роки. Для нього Томас був не лише напарником у горах, а й другом, із яким вони ділили мрію довести всім, що неможливе можливе. Наступного дня шерпи разом із товаришами Олсона розпочали пошуки. 17 травня вони знайшли його тіло на висоті близько 6700 метрів. Щоб уникнути нових лавин, тіло перенесли нижче і вже звідти евакуювали гелікоптером. Ця смерть стала восьмою за сезон, і навіть для Евересту це була тривожна статистика. Томас був досвідченим, сильним і добре підготовленим, але на цій горі навіть найсильніші часом безсилі. Еверест забрав і його життя, залишивши мрію незавершеною.
Та поряд із альпіністами з Європи й Америки були й ті, для кого ця гора була не викликом, а частиною щоденного існування. Так, у високогірному регіоні Кхумбу в Непалі діти зростають серед снігових вершин, які для інших людей є лише картинками з журналів. Для Бабу Чірі Шерпи гори були не просто пейзажем, вони були його домом, роботою і, зрештою, долею. Ще підлітком він почав працювати носієм, допомагаючи експедиціям тягнути вантажі на схили Евересту. А у 16 уже став повноцінним членом команд, де його сила і витривалість швидко зробили його помітним. За кілька років він досяг того, про що більшість альпіністів могли лише мріяти. Піднявся на Еверест 10 разів, і це був лише початок. Справжня слава прийшла до нього у 1999-му, коли він встановив рекорд, що й досі вражає навіть найзагартованіших альпіністів. Бабу Чірі провів 21 годину на вершині без додаткового кисню. Там, де інші тримаються кілька хвилин, він витримав день і ніч. Іншим своїм рекордом він знову здивував світ. Піднявся на вершину всього за 16 годин і 56 хвилин, а сходження зазвичай займає кілька днів. Але Бабу був не просто рекордсменом, він мав ще одну мету – дати освіту своїм дітям і дітям усього регіону. Вирісши без можливості вчитися, він мріяв про школи, яких у його селі не було. Тому кожне сходження ставало не лише особистим досягненням, а й способом зібрати кошти для будівництва. Його легендарні підйоми перетворилися на інвестицію в майбутнє покоління. У 2001 році він вирушив у свою 11-ту експедицію. У таборі номер 2 на висоті 6500 метрів бачили, як він прогулювався біля краю льодовика. Можливо, він фотографував пейзажі, можливо, просто оглядався. Точних деталей немає, але за мить він послизнувся і зник у прірві. Його відсутність помітили лише по обіді. Розпочали пошуки і вже наступного ранку знайшли його тіло у вузькому льодовому проваллі. Двоє шерпів наважилися спуститися вниз і працювали серед глибин льоду кілька годин, перш ніж витягнути тіло нагору. Потім майже 60 людей 8 годин несли його вниз небезпечним маршрутом до базового табору. Йому було лише 33. За ці роки він досяг більшого, ніж більшість альпіністів за все життя. Його рекорди досі ніхто не побив, але найбільша спадщина Бабу – це, мабуть, школи, які з'явилися завдяки його зусиллям. Сьогодні його ім'я назавжди вписане в історію Евересту. Та гора знову і знову випробовує людей, і найбільше вона прискіплива до тих, хто безнадійно у неї закоханий. Уелі Стек також марив вершиною світу. Він народився у 1976 році у швейцарській долині Ементаль.
З дитинства він вирізнявся витривалістю і силою, грав у хокей, ходив у гірські тури з батьком, а 18-річним хлопцем уже підкорив північну стіну Айгера, маршрут, який вважався майже неприступним. За два десятиліття він здобув репутацію одного з найкращих альпіністів світу. Рекорди швидкості, перші проходження, сольні сходження. Його стиль був простим і безжальним: швидкість, точність і максимальна ефективність. Саме це принесло йому прізвисько «Швейцарська машина». Його сольні підйоми на Айгер, Аннапурну чи Шишапангму розширювали межі можливого, доводячи, що там, де інші витрачають дні, він може пройти за години. У 2017 році він вирішив здійснити найсміливіший задум свого життя – піднятися на Еверест по крутому і ледь приступному кулуару Хорнбайна, а далі траверсом перейти на Лхоце, четверту вершину світу. І все це без додаткового кисню. До подібної комбінації ще ніхто не наважувався. Разом із напарником Тензі Шерпою він прибув до Непалу в квітні. Вони почали акліматизацію в базовому таборі. Але вже на старті виникли проблеми. Тензі отримав обмороження і залишився відновлюватися. Уелі ж продовжував тренування сам. Бігав на висоті понад 6 тисяч метрів, розвідував маршрут, піднімався від бази до третього табору і спускався назад за день, в той час як іншим на це потрібно було кілька днів. Стеку було 40, і він відчував, що перебуває у найкращій своїй формі за все життя. Його впевненість була непохитною, а плани безкомпромісними. Але він був також відомий тим, що любив діяти спонтанно. 29 квітня він написав Тензі повідомлення з другого табору про те, що наступного ранку планує піднятися на Нупце. Ця вершина не входила в початковий план. Це була побічна ціль, яку він колись хотів спробувати підкорити після головного траверсу. Але він вирішив зробити це саме зараз. Умови виглядали сприятливими, і йому хотілося випробувати сили. 30 квітня о 4:30 ранку він вийшов із табору разом із французом Яніком Граяном, який теж збирався йти на Еверест без кисню. На роздоріжжі їхні шляхи розійшлися. Янік попрямував до третього табору, а Уелі звернув до стіни Нупце. Його бачили кілька груп альпіністів. Він рухався швидко і точно, так як завжди. Востаннє його помітили всього за 300 метрів від вершини, а далі порожнеча. Уелі зірвався і пролетів близько 900 метрів вниз північним схилом. Свідки бачили падіння, але що саме стало причиною, ніхто не знає. Його тіло знайшли між першим і другим таборами у західному цирку. Звістка шокувала альпіністську спільноту. Як міг загинути той, хто десятиліттями доводив, що неможливе можливо? Хтось припускав, що він послизнувся на льоду чи снігу. Інші говорили про втому чи про один єдиний невдалий крок у розрідженому повітрі.
Але істина так і залишилася загадкою. Його спадок – це не лише рекорди й легендарні сходження, а й щедрість, скромність і готовність навчати молодших. Еверест забрав і його. Ще одне ім'я, ще одна історія, ще одне нагадування про ціну, яку ця гора вимагає від тих, хто намагається її перемогти.